Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо 14 лютого 2023 року. І до вашої уваги приїхали мені. Так, вакуометри, друзі, 4 штуки. На сібішку мені треба 2, але в загальному 4, щоб можна було синхронізувати, як говориться, інші чотирьохциліндрові мотоцикли. Значить, до кожного з них додався отакий кран голковий. І маю штуцера, друзі. Зараз мені треба це все запакувати. Потім, напевно, треба їх буде зробити так, як вони мають бути. Що зараз буду думати, як їх закріпити і тому подібне. Так що, отака от, друзі, ситуація з тим. Так що зараз будемо бачити, як воно все буде виглядати в подальшому. І все. Так що таке. Так, друзі, ось я попакував вже наші, як говориться, вакуометри для синхронізації карбюраторів. Значить, що, скажімо так, крани всі стоять назовні, тому що тут буде чіпатися так звана така пластина знизу. Не знаю, може на якійсь фанерці зроблю, зараз щось придумаю, щоб їх закріпити, щоб вони стояли один відносно другого. Ну, але спочатку, напевно, треба буде їх перевірити ще. Тобто відкриваємо крани і пробуємо їх, так би мовити, якби їх самих синхронізувати. Розумієте, щоб побачити, наскільки показники їхні точні і яка є розбіжність. Тобто, навіть якщо вони не дадуться тут щось зробити, а воно, напевно, не дасться. Тому, щоб мати якесь, так би мовити, відносне розуміння того всього. Для чого крани, зараз я ще поясню. Так що зараз дивимося. Буде зараз цікаво. Так, друзі, підключив я вже так звані ті вакуометри, крани повідкривав, зараз все потім ще поясню. Під'єднав всі 4 шланга. Перший, другий, третій, четвертий циліндр, наприклад. Перший, другий з'єднав. Як бачимо, зараз вон є перший, другий і третій, четвертий. Ось бачите, третій, четвертий. І зараз, щоб їх почергово не підключати, там міняти до циліндрів, <clears throat> тому що, хлопаки, в циліндрах ви чітко не побачите. Ну, хіба в одному міняти по одному. В одному циліндрі, тому що різна компресія може бути в кожному циліндрі, там в пів атмосфери, в одну атмосферу, і він вже покаже показник інший. Нам потрібно, щоб один вакуум, так званий, ну, скажу так, тиск в зворотню сторону, і воно починає показувати вже, наприклад, цей. Тепер, значить, є така штука, я вже перевіряв, дивлюся, значить, дивимося, увага, тягну, увага.
Бачите, де вони є? Всі три показують добре. Другий, третій, четвертий, перший показує погано. Він має в нього та пружина є засильна. Тому будемо зараз його регулювати. Як його регулювати, друзі? Значить, я опускаю, бачите, тут тиск ідентичний показує, все як має бути. Дивіться, зараз до червоної зони дійдемо, а той підніметься. Перепрошую, синя зона. Бачите, скільки йому бракує? Ось. Все тут чітко показує один в один, розбіжності практично нема взагалі. Спускаємо то все. Тепер так. Як нам, друзі, зробити? Знімаємо шланг. Знімаємо шланг. Розпаковуємо ту всю справу. Беремо ключики. Значить, знімається оце шкло. Я брав, дивіться, отак підважував. Підлазив ножиком. І воно все гарно вилазить. Не пробуйте силою нічого ламати. Тут все акуратненько, все вилазить. Відкручуєте два гвинта ззаді. То я вже попередньо відкрутив, щоб було швидше. Оті, які тут закручуються. Ось. Тепер треба, щоб оце зняти нам було зручно. Напевно, потрібно буде розпакувати. Відкручуємо цей кран. Там вже потім підмотаю, як буде потреба в тому. І поїхали. Отак, бачите, один треба відкалібрувати. Ну не буде ще один замовляти. Для чого? Попробуємо його акуратно скинути. Дуже обережно, то все має вилізти, все є. Значить, бачите, в нас є на ньому оця от трубочка. Коли ми тягнемо, воно її стягує. Значить, нам треба, ну, знову нульовий відлік, воно нам впаде, ну але. Зараз бачите, щоб його трошечки треба сюди нагнути. Тобто оте треба зігнути туди. Як його дати ради йому. Зараз і треба його вставляти також буде. З цим зараз замотуємо. Не так то все просто, як воно здається. Паклі там є, воно собі не пропустить, але зараз чекайте, бо вже відмоталось мені погано. Треба по-свіжому паклю намотувати. Так що добре, я зараз то все почну регулювати, я вам зараз все покажу. Я тільки підготуюся до того всього, щоб було вам не нудно тут дивитися. Що ж, друзі, вже відкалібрував. Бачите, знято є все. Різниці там нема. Значить, все чітко. Зараз вам все показую. Уважно слідкуємо за показниками так званих тих манометрів, вакуометрів. Крани відкриті. Тут поки що без шкла, показую, як є. Значить, дивимося, увага, смокчу тут тягну. І, значить, що виходить у нас? Пробуємо. Дивимося показники. Значить, Угу. 20, бачите, все, десятка. Йдемо далі. Все, бачите, є. Якщо більше потягну, значить цей. Зараз ще трошки тут його підправлю, зараз скажу, в чому причина і де тут робиться що. А, все. Чітко все показує. Значить, робимо маленький показник взагалі на 0,5, скажімо так, мінус 5 вакууму. Прекрасно. Все. Значить, ті будуть два, ті будуть два. Третій, четвертий піде, наприклад, мені сюди, а тих два будуть на перший, другий. Отаке. Значить, виставив. Значить, що тут потрібно? Стрілки, друзі, не потрібно витягувати, бо тут дуже все ніжне. І цей ми регулюємо оцією штукою. Коли вже воно натискає, ми його тоді трошки, коли стрілка є втягнута, я не буду вже рукою лазити, щоб трошки було натиснено, тоді отут пальцями легенько притискаємо. Тобто ми його послабляємо. Коли ми його будемо розтягувати, тобто ми його напружуємо, що він буде пізніше спрацьовувати. Власне, що тут є запаяна оця мідна трубочка, і воно його всмоктує і все воно показує тоді. Так що отаке от, звичайно, на мотоциклі, як буде вже працювати, то воно вже собі буде постійно стабільно тримати певне розрідження, і тому воно... Значить, для чого є крани, друзі? Коли ми включаємо вакуометри, коли підключаємо, ми закручуємо всі, друзі, крани. Тому що, значить, в циліндрі імпульсний канал, він працює таким, тому він називається імпульсний. І де ми підключаємо один йде, скажімо так, зараз вам показую. Один йде до штуцера рідного, бачите, один йде до штуцера від бензонасоса, так звана на крані в мотоциклі, зокрема в нашій хондочці. Отаке стоїть на крані мембрана, від якої йде безпосередньо шланг, і качає Імпульсами певні порції поступають. Сама бензина не буде текти, навіть якщо кран відкритий. Отаке, поки стартер не крути, доти воно нічого не качається. І все. І з другої сторони стоїть заглушка. Виточився такий штуцер, правда, металевий, під більший ключик, трошки не страшно, то я собі спиляю, якщо треба буде щось не плясати тут по величині. Заглушка відкручується, закручуємо правий циліндр, штуцер другий. І все, і ми маємо на два циліндра. Також там по інших циліндрах, якщо буде потреба, тоді вже там собі робиться. Ну, на даний час мотоцикл двохциліндровий. І два вакуометра будуть собі працювати. І відносно того, хтось приїде в гості, то ми підключаємо ще два. Значить, дивіться, ситуація яка. Закриваємо крани, тому що, щоб стрілка не болталася, як говориться. Тоді плавно відкручуємо, добиваємося максимальної рівності стрілки. Тобто імпульсом виходимо до того, краном відкручуючи, щоб стрілка в нас не дергалась. А тоді вже згідно того піде регулювання на рейці карбюраторів, яка відкриває заслонки, а це вже, як говориться, в наступних відео на нинішній час. На сьогоднішньому відео ми перевіряли, друзі, власне, ці всі шланги. Зараз вам показую ось так ближче, щоб вам було видно вже тепер же цей. Бачите, от щоб його поокремо не запихати в різні циліндри там, для того я собі купив оці от, як говориться, штуцера, тройнички, і все попідключав. Перший, другий, третій, четвертий. І вакуум один є. Шланги приблизно всі однакові, стандартні. Шланги берете, друзі, від вакуумного, від карбюратора до трамблера, вісьмерочний чи жигульовський. Він все чітко сюди підходить. Разом з кранами, штуцерами я брав, значить, посилання, щоб вам скинути. Попробую, як знайду, якщо ні, фірма називається Afonia UA. Отаке набираю. Це є сантехнічна фірма, яка продає оті вакуометри, я їх найдешевше там знайшов. Ціна, як говориться, на нинішній час тих вакуометрів, ну, без шлангів, звичайно, з тройничками мені вийшло 1500 гривень, друзі. Ну, таке одну. То, що продають по 5 тисяч, повірте, воно нічим не є кращим, ніж ви зробите саморобні. Тут я ще зроблю потім реючку таку з фанерки, наприклад, полоску виріжу, щоб це все закріпити. І згідно того вже воно все гарно собі буде сидіти, тільки шланги, як говориться, підключив, два циліндра, два, перший, другий, третій, четвертий, якщо буде потреба, і все. Так що отак от, друзі, так все виглядає вся процедура разом з тим всім, так що отак. Думаю, що вам стало відео корисним, калібровку ви побачили, як робиться.
І робиться за допомогою всіх шлангів. Тройнічки теж я теж там замовляв, от бачите. Бачите. І все. Вакуометри, крани, штуцера. Тільки запакував пакля, уніпак. І все. І будь здоров, і готовченко. Так що отаке. То зараз ми культурно все скручуємо зараз. Ну, зараз давайте я вже покажу, як воно у нас тут є, просто щоб його з'єднати. О, бачите, тут треба акуратно, щоб його не рухати дуже, щоб не понищити. Ну, я ще перевірю, в принципі, зараз. І вже буде цей. Я ще раз перевірю, а тоді я вже то все запакую і все. Я думаю, що все чітко, розбіжності тут взагалі буде десь, ну, як воно там, кілопаскалі, та? Там десь, напевно, розбіжності буде в 2 кілопаскаля всюди в них різних, розумієте, отаке от. Воно до мінус 100 собі можна витягувати то все діло тими вакуометрами. І так само до цього. Відносно, скажімо, от калібруємо це і так само воно собі буде чітко показувати. Так що ще раз перевіряю його, бо, звичайно, воно здувається, там десь то-то-то, і треба буде всі чітко, щоб тут я чіткий тиск не можу тримати, як говориться, ротом. От, а власне, що, верніше, вакуум. А власне, що до цього, вже коли в циліндрах є, то воно чіткіше буде показувати. Ну, на даний час це все відрегулюється так що таке. Так що, я думаю, відео вам було цікаве і корисне. Зокрема, маєте про оці вакуометри саморобні, так звані, і дуже просто, і буде надійно на цій полосочці це все зроблю, закріплю на фанерці. І все, то ви вже побачите їх готовими, коли вже буду синхронізувати карбюратори, так що я думаю, воно буде вам цікаво. Ну, таке ще багато нюансів розкажу по тому всьому, звичайно. Коли буде синхронізуватись, не то, що там тільки показати, як воно це все робиться, але сам принцип дії цього всього, як воно відбувається і що за чим, як говориться. Ну, по-простому, що з чим їдять, знаєте, отак що таке. Так що отак виглядає вся процедура. Ну, зараз вже перевіримо по-новому, то все зараз підключаю і, тобто, по-новому, ну, тобто, все скручую і зараз будемо дивитись, що там у нас вийшло з того всього. І контрольний вистріл по параметрах. Так, друзі, ну що, зробив я вже, як говориться, перший вакуометр, все перевірив, все забацав. Значить, зараз робимо по два, пробуємо. Перший, другий циліндр, так званий. Дивимося. <clears throat> Високу тиску не піднімаю, тобто вакууму, бо тому що не даш ради втримати, будемо на мінімальних робити. Тобто на десятку даємо. Мінус 10, увага. Зараз.
Бачите? Все чітко. Все. Тепер йдемо третій, четвертий так званий циліндр. Увага. Зараз мушу так нагинатися, бо воно мені зараз розбіжиться тут. Не хочу його витягувати. Так, увага. Поїхали, дивимося. Все чітко є. В тих розбіжності є, зараз вам скажу, в районі десь 2 паскалів. Мінімум. Неохота мені його розбирати, але то я буду просто мати до уваги. Як вже цей от ще раз, якщо пробувати на синхрування, але в принципі можна навіть і не звертати на це уваги, бо то вже фактично буде дуже в ноль все. А може і розберу, зараз подивлюсь. Трошки є. Да, трошки є, я його ще буду робити, бо я то не лишу в спокою, бо воно мені, як говориться, не подобається. Я люблю, щоб все чітко було. А той, що зроблений, дивіться. Зараз мушу спустити трошки. В принципі, можна лишати. Тут взагалі дуже точно, практично. Тепер давайте робимо на 4. На 4 йдемо. Зараз я його під'єдную сюди. І всі 4 ми зараз запрацюємо. Докупки чекайте, то в нас є. Все правильно. То має бути в нас отак. Раз. Потім два сюди. Зараз треба його одіти. А ви от будете знати, як же то все можна синхронізувати. Я думаю, ну в мотоциклі все рівно ви так точно не виставите, бо тому що там все дергається, все скаче. Все рівно та стрілка трошки дребіжить. А тут ми маємо нагоду в спокої, без всякого заведеного двигуна, це все, друзі, зробити. Тому дивимося ще раз на тих два і на тих два. Тобто 4 циліндра. Приїде до нас диверсія Ямаха, та що 600 кубова. Вот. І прийдеться робити, синхронізувати, і тому мусить бути гарно. Так що таке. Добре, дивимося.
В принципі, десь 2-3 паскаля, друзі. Не знаю, кажіть, чи так лишати, чи ні, пишіть в коментарях, чи все витягувати в ноль. Зараз ще раз дивлюся. Третій циліндр забагато показує. Тобто нам пружину потрібно буде трошки розтягнути, друзі, щоб його занизити чуть-чуть. Ще раз. Угу. Тобто треба розтягнути, бо він... Стоп, стоп, стоп. Угу. Він показує чуть-чуть забагато. Воно його витягує більше. Треба чуть-чуть розтягнути, щоб більше навантаження на нього дати. Все, оце і будемо робити. Так що отаке. Як говориться, добре, не буду вам вже більше голову крутити. Ви зрозуміли суть цього всього, що можна за допомогою тих трійничків ці всі речі, друзі, зробити. Все, як говориться, воно у нас синхронізується, і то все, як не говори, можна своїм особистим вакуумом ротом зробити, і все гарно виходить. Фактично можна закрити на то очі, і буде в ноль. Ну коли ми, друзі, добре відсинхронізуємо всі наші вакуометри, це значить, що ми можемо максимально точніше відкалібрувати, відсинхронізувати карбюратори. А це значить, що це вже в нас буде і тяга, і розхід, як говориться, менший. Взагалі всі показники покращуються в кращу сторону. Ну, а це, звичайно, вже в других наступних відео. Так що, думаю, друзі, вам все сподобалося, все стало зрозуміло. І, думаю, для себе взяли, так що можете робити, вчіться. А далі я вам вже покажу, як то все синхронізується. Не тільки покрутити болтиком заслонки, порегулювати, але багато купа всіх нюансів є ще до того, що робиться у зв'язку з синхронізацією карбюраторів. Ну, але це буде згодом. То вже коли я буду на своєму мотоциклі робити, тоді я вже зможу вам, напевно, щось показати. Мусите трохи чекати, напевно, ну, не знаю. Зараз на даний час там все гарно, я тільки синхронізацію підключу, гляну, але лізти в карбюраторі не буду, тому що мені вони працюють непогано і треба буде щось, як говориться, прийдеться робити щось, то вже коли стане гірше. Ну, але на загал перевірити не зашкодить. Так що, як говориться, буде тут зроблено на одній полосі це все діло. Напевно, ширшу таку зроблю, щоб ті крани, то все шланги тільки торчали, отак от. І все. Якось закріплю ту всю справу, як говориться.
Гарно, чітко до цієї посудини, перепрошую, до цієї дощечки і все. Так що добре, не буду вашого часу затримувати. Думаю, що вам сподобалось, все було добре. Я зрозуміло пояснив, показав, що робиться, як робиться. Бо завжди, знаєте, я переживав, що не буде добре показувати. Так, цей витягнули, а оцей будемо доробляти. Так що отаке. Добре, друзі, всім всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей. А з вами був Мотогараж Андрія. Ну і що? Так, професорські окуляри пана професора. Так що такий Honda CB500 десь там стоїть накрита, правда? Ну що, покажу вам її, давайте. Хочете подивитися, як вона виглядає. Бачите, ось вона, все. Таким чином вона собі торчить тут, спить. І все.
Андрійку, давай.
Все щасливо. Так що всім до нових зустрічей і всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія і до нових зустрічей. Не можу ніяк з вами, слухайте, розпрощатись. Так що таке, все. Всього доброго. Так, друзі, ну що, ще, як говориться, постскриптум я разом до всього взяти. Значить, все, готово. Готові наші синхронізатори. Як бачимо, все вже забацано, зроблено. Отак я закріпив шкіряною смужкою. Шкіра від взуття широка. <clears throat> Так звані манометри, вакуометри, краники, все як має бути, і маємо шланги, друзі. А там вже будемо підключатися до кожного циліндра. Що треба підписати, наприклад, перший, другий, третій, четвертий. Все. Так що отаке. Вже будемо собі знати. Так що трошки часу пішло, стратив, але зато повірте, що є результат. Так що все. Всім всього найкращого і всім па-па, друзі. Будьте здорові.